Шановна громада, сьогодні в нас була призначена мною позачергова сесія, на яку я винес виключно бюджетні питання. Це стосується нашої медицини, це стосується підготовки медичних закладів до опалювального сезону, це фінансування і освіти, і гроші виділення на дизель для генераторів, що лікарні, що освіти, що Ірпінь-водоканала, для того, щоб у наших мешканців постійно цілодобово була вода, бо на сьогоднішній день майже півтори тонни за добу ка пе «Ірпінь-водоканал» використовує паливо. Наша вторинка одну тонну палива використовує. Плюс виконавчий комітет працює так само на генераторі, і різні підрозділи виконавчого комітету і в Михайлівці, Рубіжівці, і в Козинцях так само працюють на генераторах, бо нема світла. Але е, депутати сьогодні так само від партії «Нових облич» проігнорували це голосування. І я дуже здивований поведінкою і секретаря Ради, яка не проголосувала так само. І вони просто саботують цю сесію. І дуже здивований, що наші депутати не розуміють, що військовим допомога потрібна ще на вчора. І це питання так само в комплексі всіх бюджетних питань не проголосовано. Не проголосовано і п'ять мільйонів на відбудову садочка в Козинцях. Наші європейські партнери точно нас не розуміють. Я хочу вибачитися перед громадою за поведінку депутатів від різних партій. На обов'язково в кінці відео буде стенограма голосування, хто залишився в залі, хто хотів підтримати далі розвиток міста і критичну інфраструктуру, військових, освіту і медицини, а хто просто проігнорував і далі продовжує виконувати вказівки Карплюка. Став на голосування.
Боже, а по регламенту стільки функцій озвучували.
Да. Е, зараз по фамільку, по фамільне голосування виставте, будь ласка. Е, дякую. Дуже жаль, що знову займаються деякі фракції політикою, а не людськими питаннями. Оголошую позачергову сесію закритою.